Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено чудовому сервізу, сервізу Довбиського фарфорового заводу. Називається він «Форма Волинь» і автор цієї форми Марія Воєнкова. Створений був, створена була ця форма в шістдесятих роках минулого століття. Ось у мене на столі знаходяться шість таких чудових чайних пар. Подивіться, яка красива чайна пара. Дуже тонкостінний фарфор. Зараз ви впевнитесь в цьому. Дивіться, як він гарно світиться. Бачите, все-все просвічується, стіночки тоненькі-притоненькі. Ручний розпис. Якась така абстракція малюнку. Ручний розпис. Іде однаковий малюнок, передня та задня частина чашечки, бачите? Ось таке клеймо, перший сорт, восьма група складності. Клеймо ставилось спочатку, е, прошу пробачення, е, середини п'ятдесятих, шістдесяті роки на даному підприємству. Також дуже тоненький фарфор, бачите, на блюдечці. Ось. Те ж саме клеймо. У мене повна комплектація іде ось таких чудових шести пар. До цього сервізу йде ось такий красивий молочник. Всі вироби ці в гарному стані. До речі, така форма в шістдесятих роках була досить таки популярна. Багато дуже сервізів випускалося форми Волинь Довбишем нашим знаменитим, однак з іншим розписом. Є більш цікавий розпис, є менш цікавий розпис, но форма, вона говорить саме за себе. Вона досить і досить цікава. Так. Іде також ось такий красивий чайник.
Чим мені цей чайничок сподобався? Досить таки зручна ручка. Ось вона така плоска, тому що є ручки о, е, такі кругленькі, і вони досить незручно кришечку піднімати. Ця кришечка досить таки зручно береться, тому що вона плоска. Іде також чудовий ручний розпис, бачимо по кришці, той же самий малюнок, який ми бачили на чайних парах, є і на безпосередньо і на чайничку, заварничку, є ситечко, бачите, відповідно, всередині чайничка, і невелика, ой, і невелика оздоба позолотою по бітку самої кришечки, самого чайника та невеличка підрисовка позолотою основного малюнка. На превеликий жаль, у мене немає цукернички, тому що ось в такому повному вигляді з чайничком, сливочником та шістю чайними парами та цукерничком йшла повна комплектація цього сервізу. У мене є ось в такому вигляді, без одного предмету, але я дуже і дуже задоволена. Мені він подобається. До речі, я вам не показала ціну. А на чайнику основному предмету є ціна. Знову ж кажу, ось таке, бачите, перший сорт, восьма група і ціна дванадцять карбованців тридцять дві копійки. Погодьтеся, що для такого якісного тонкостінного фарфорового сервізу це досить таки було недорого. І, звичайно, незалежно від того, що клеймо п'ятдесят, середини п'ятдесятих, шістдесяті роки, це шістдесяті роки в чистому вигляді, тому що є ціна, яка підтверджує, окрім створення форми в шістдесятих роках, та і сама ціна, яка визначена уже постреформений період. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось дане відео, прокоментуйте, поставте вподобайку, не забувайте підписуватися на мій канал. А всім нам, українцям, бажаю миру, щастя і добра та до нових зустрічей на моєму каналі.